Всім привіт! Я рада вітати себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити варення із вишні. Що мені треба? Значить, в мене тут вишня. Я почистила її, бачите, вона ціленька така, гарненька, крупненька. Чищу я її заколкою із того для волосся. У мене спеціально нова заколочка. Все. Ось такою. Вставляю, вичищаю так кісточку і все. І вони тоді ціленькі, виходять, і гарненькі. Не той. Не погнюбані. Значить, що тепер я відправляю їх у казанок. У мене тут їх 2 кілограми я беру. Рецепт дам на кілограм. Значить, на кілограм вишень треба десь приблизно 700 або ж кілограм цукру, в залежності, в які від того, ну, які вишні. І 30 грам желатину. Желатин треба замочувати окремо у водиці, щоб він набух трохи, поки настояться, желатин набухне, а потім його вже як покипить, додаємо туди у вишні. Не заразом із вишнями, а як покиплять, тоді. Так, засипаю я цукром. Рецепт я напишу під відео. Засипаємо цукром. Я повідважувала, так як в мене двойна порція тут. Тепер гарно перемішуємо. Отак акуратненько. І даємо настоятися нашим вишням, щоб вони пустили сік. Вони вже, поки я чистила їх, вони почали вже пускати сік. Ну, ось так. Вони пустять сік, і тоді будемо ставити варити їх на огонь. Так, друзі, простояли наші вишні 3 часа, пустили сок. Ось дивіться, скільки, бачите, який сік. І зараз я ставлю на огонь, хай воно почне закипати. І легенько так помішуючи, тому що цукор должен, ну, щоб не пристав цукор. Желатин у мене набух. Я його буду відправляти у гарячу суміш і розмішувати. Ось так, бачите, який набухший. На 30 грам желатину 125 мл води. Так що ось так. Ставляю на огонь і хай воно собі закипає. Кипітиме буквально від закипання, від повного закипання 5 хвилин.
І так, друзі, покипіли наші вишні, я зняла з огню. Пінки я не знімала, мені подобається з пінкою, щоб було. Ви за бажанням можете знімати. Воно гаряче, кип'яче, кипить. Желатин я трохи підтопила. І тепер, бачите, він м'ягесенький такий зробився. І тепер я відправляю його сюди у каструлю. Можна повністю розчинити його. Тоді він увесь гарно вийде з миски. Ну, а так можна ось так обмити. Ягідками обмити. Так, все. Працюємо далі. Беремо, розмішуємо. Гарно розмішуємо, щоб розчинився желатин. Він розчиняється дуже швидко. Мішаємо. Ще є. Зараз він розчиниться. Ну, щоб не довго його калапоцять, оце все, лучше розчинити. Так, розчинився, вроді би не видно ніде кусочків, не плаває. Зараз я беру баночку. Баночка в мене заразом шпариться, так я завжди роблю. Я розливаю у гарячі банки. Так, і слідуючу ставлю. І тепер заливаю у баночку.
Нашу красоту таку. Отак. І будемо укутувати до повного охолодження. Ага. Ось так. І тепер кришечкою. Рушничок. Зажали і ставимо, укутуємо. І так, з двойної порції в мене вийшло 6 баночок, одна трошки не повна, ну то не страшне. І зараз я їх укутаю, і хай вони собі стоять. Зразу той, а тоді теплішим полотенцем якимось укрию. Ось так. О. І зверху зараз ще тепле найду, положу, і хай вони стоять, вичихають.